Ось книжечка маленька, мій схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Привіт, друзі! Я веселий потяг Вітерець. І саме зараз відправляюся у казку. Хочете мандрувати зі мною? Тож сідайте.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Колобок, втік від баби в гайок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Ми героя привітаємо і про нього заспіваємо.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я бичок, смоляний мій бочок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Ми героя привітаєм і про нього заспіваєм.
Солом'яний бичок, бичок, чок, чок, засмолений бочок, бочок, чок, чок. Поставили у полі, у полі баба з дідом, солом'яний бичок, солом'яний, щоб він когось у пастку заманив, бо дуже сильно так хотіли враз розбагатіти.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я коза, я коза, дереза. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Ми героя привітаєм і про нього заспіваєм.
Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є, хлопченя, звуть Телесиком я. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Ми героя привітаєм і про нього заспіваєм.
Тож ця казка не про котика чи песика, а про хлопчика Івасика Телесика. Плаває Телесик, річенькою плаває, в золотому човнику зі срібним веслом. Він для баби з дідом рибку в річці лапає, виростає чемним сином, справжнім козаком. Виростає син їх справжнім козаком.
Ви молодчинки, так чудово співали. А зараз час для руханки.
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас. Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав, молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, Подобаються нам і настроєм веселим завдячуєм казкам.
Друзі, вам сподобалась наша подорож? І мені теж. А казка, діти, справжнє диво. Там подвиги й пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. І мудрість в ній перемагай, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта.
Завітайте в казку к нам, ну скоріш завітайте в казку к нам. Кіт про все розкаже вам, це тому, що він бачив все сам. Де ми? Чому так темно? Де ми? Чому так чудно? Де ми? <laughs> Чому так смішно? У казці всім нам буде весело.